Що для мене Україна? Україна у моєму серці, як рідна мати, як ненька, яка любить своїх дітей і постійно піклується про них. Коли я в думках згадую Україну, то перш за все перед очима стає безмежне небо, безкрайні поля пшениці, мальовничі Карпатські гори і верховини, повноводне Дніпро та Азовське Чорне море. На величних пагорбах Дніпра розкинулось найкраще місто в світі, столиця нашої держави – Київ. Історія моєї неньки України бере свій початок з сивої давнини. У всі часи нашу землю хотіли поневолити загарбники. Ось і зараз ллється кров українського народу, який став на захист своєї вітчизни. Українці, нащадки славетних запорізьких козаків, обов'язково переможуть у цій боротьбі, і Україна буде вільною і незалежною державою. Тому що на смертний бій піднявся весь український народ. На фронті дають відсіч героїчні воїни З С У, волонтери їм надають допомогу. Увесь цивілізований світ на нашому боці. Кровожерливий ворог ніколи не переможе вільну і незалежну Україну. Добро завжди перемагає зло. Ми, діти України, прикладаємо усі зусилля для нашої перемоги, тому що в наших серцях палає незламний вогонь любові до України та ненависті до загарбників. Слава Україні! Слава її героїчному народу! Перемога за нами!